Всім добра і миру, головне. Настають тяжкі часи для тих людей, до кого підближається фронт. Тому що хто далі за 100 кілометрів, той цього й не зрозуміє ніколи. Дай Боже і не зрозуміти. Читав новини, і один підполковник пише: да, ворог зайняв у Дніпропетровській області два занедбалих населені пункти. Недбалих населені пункти. Гарна підтримка. Тяжко зрозуміти, коли людям приходиться покидати свої оселі, залишати рідну землю, роками нажите, де роками влажували душу в це. А зараз приходиться це покидати. Добре, в кого є кошти, за що покинути, купити собі нове житло чи зняти, а в кого нема. Що тоді? Куди тоді? Як тоді? Боляче і сумно. Просто сумно і боляче. Але віримо в краще. Віримо, що все буде добре. Всім добра і миру головне.
Добрий раночок з дому. Не віриться, що треба буде прощатися. Чи приїду я ще колись сюди? Не знаю я. Просто не знаю. Але так, на Дніпропетровщині ще з 18 населених пунктів оголошена примусова евакуація. Про це ніхто не каже. І це вже навіть, знаєте, це не фронт з Донецької чи Запорізької області, я маю на увазі фронтова частина межі області. Це такий крепкий тил, який колись був. Але так, про це ніхто не каже, про це всі мовчать. І я не знаю, що тут більше додати. Але ви знаєте, що війна ближче, ніж вам здається, ближче, ніж вам про це кажуть у телемарафонах. Дивлюся на свій дворик, просто серце кров'ю обливається. Що ти тут забереш? От як отут щось можна забрати? Я не уявляю. Просто не уявляю. Скільки тут було класних спогадів. Ех, ех, ех.